Всім привіт, любі танкісти. Потрапив я на карту Кордон імперії на самому класному танку дев'ятого рівня Leopard P T A. Та тут будемо полювати зараз на червоних супротивників. Та подивимося, що воно та як воно буде. Сетап, сетап у мене випав доволі таки легенький. Всього дві десятки, шість дев'яток та сім вісімок. Для мене це ідеально. З моїм пробиванням броні. Це скільки там, двісті сімдесят у підкола та чотириста двадцять альфа. Ну що, мчимо на лівий фланг, на цю гірку з чарфутюром. Подивимося, що воно та як воно буде. Ялинка вже засвітився. Ворожа ЛТшка. На центрі, як завжди, там з того боку приїжджають на центр. Так, а я тут трохи посиджу у засідці. До речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака, мене звати Роман. Бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. Ну а поки, поки я чекаю розвитку подій. Бачу, що велика пачка моїх союзників погнала на, на правий фланг, там, де постійно борються важкі танки. Ну, ага, ще одна вісімка, А М Ікс М чотири <laughs> приперся чогось сюди, не зрозуміло чому. Так, ну що, мабуть, треба їхати. Так можна ж простояти увесь бій. Угу. Чарятіра шаря цей чарфутюр забира. Так, тут у нас хто є? Ага, поляк та Скорпіон. ЦСК по мені бахка. Це ЦСК п'ятдесят три, дев'ятка. Так, ну не знаю, на е, два на двох противників, що чогось мені не хочеться виїжджати. Бачу, що кобра там.
Ага, він по мені теж пробивав. Тим часом бачу, що рахунок три шість не в поль... не в пользу моєї команди. Так, добираю я Скорпіона і все ще вихвачую від поляка. Ну, Чарфутюр, мабуть, перезарядився і поїхав вбивати його. І ми на двох його розбираємо. Ну, п'ять шість, п'ять шість. Майже зрівня, зрівняли рахунок, але бачу, що по ХП, ага, вже п'ять вісім. Оце так швидко, як події перевертаються. Мі, мінус шість тисяч, сім тисяч по ХП програємо. Оце так. І підстрелюю я бата, та кобра катається на центрі. Треба допомогти ПТшці ай ем ікс сто п'ять. Так, зводюсь. І добираю бата. Добре виходить. Але все одно дуже велика їхня пачка десь катається на першій лінії. Угу. Їхній чарфутюр був, пробиває арту. Та я чогось далі не ризикую їхати. Не знаю, їхати чи не їхати. Мені здається, що зараз ота вся кагала приїде сюди вбивати. Так, добираємо чара ворожого. Тим часом дев'ять десять доволі таки добре вийшло. Ну, де там е, два важкі танки? Це Чех та ес те ер ве ка. Ага, ес те ер ве ка, я бачу, на мінімапі катається. А обидва важкі танки катаються у себе на базі. Забирають француза. Та мені здається, що десь тут вже їде цей Джейсор. Вісімка. Ну, подивимося.
Доволі таки виходить цікавий бойовик з гойдалками туди-сюди, но ми постійно е, програй, програємо. Це якесь майже кунг-фу получається. Ну, Чарфутюр стоїть, стоїть у засідці, ховається. Так, роблю собі простріл, якщо е, обидва важкі танки на нього виїдуть, щоб йому трохи допомогти. Але ще не зрозуміло, де катається цей Джейсор та новий італієць з бойової перепустки Фелісе. От де вони може, можуть бути, я не знаю. Ну, треба почекати. Треба трохи почекати, я так вважаю. Угу. Ну, мені теж так здається, що зараз вони всі попруть на нас. Шаром футюром у нас по три фраги є. Ви доволі такий інтригуючий бій, але все ще попереду, то, тому що он, у нас кількість менша, ніж у ворога танків, та нам набагато складніше. Ну, чекаємо, де вони там катаються. Ті червоні. Ага, бачу, цей Фелісе вже почав атакувати. Ну, не знаю, він поки що сам, там, мені так здається, ПТшка ай ем ікс та Чарфутюро з ним розберуться самі. І ось приїхав ес те ер ве ка. Пробиваю я йому бортинку. І починає бігати цей Джейсор туди-сюди, ось. Обмінюємось ми ударами. Ну і я залишаюсь для них шотним.
Так. О, прикольно вийшло так. Він виїхав, пропав із-за світу, та я його вбив. І треба тікати, тому що у нього скільки там альфа триста дев'яносто у стервака. Ну все. Нас залишилось троє. Чи, тьфу, нас залишилось двоє. А, а у них один важкий танк стервака. Вийшов доволі таки класний бій, коли союзників залишилось е, дуже мало, і ми із засідці перебили всіх ворожих танків. Так, що, ну, чекаємо стервака. Думаю, Чарфутюр буде танкувати, у нього е, всі хпшки залишились. Так, розводимо його. Ну все, він на один постріл залишився. І Чарфутюр заробляє медалю воїна. Залишається добити дві арти і все, і перемога. Ось такий вийшов класний бій. Зараз ми з ним доб'ємо дві арти, та можна переходити до післябойової статистики. Так. Один квадратик. І альфа з фугасу проходить, і мені вдається отримати п'ять фрагів. Так, додаємо в звіт, щоб отримати медальки. Так, де він тут? Якщо він по мене влучить, він мене вб'є. Він проб'є мене. Так, де він там? А, ось він. О, це так він. Оце, оце мені дуже пощастило. Ставте за це лайк. Як я увернувся від фугасу. Ну все, можна переходити до післябойової статистики. Тепер подивимося, хто скільки накрамсав ворожих танків. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал. Та зараз подивимося. Я вирублю цю фігню. Добре так вийшло.
Угу, ми майже однаково з Чарфутюром. Він трохи посильніше вийшов.